Тетяна пише нам: знайома сестра поділилася, що вона отримала зцілення під час молитви пастора Генрі. Але через тиждень біль повернувся. З чим це пов'язано?
Це дуже гарне запитання, бо е, багато людей отримують щось від Бога, не тільки зцілення, це гроші, це дружину навіть. Я знаю людей, які молився, Бог дав дружину чи чоловіка, а потім втрачали через п'ять років. <laughs> Тому, е, коли Бог щось дає, треба, щоб людина міг зберігати. Навіть ізраїльський народ, коли вони прийшли в землю, яку Бог обіцяв, вони потім втрачали цю землю. І сімдесят років вони не були в цій землі, вони втрачали її. Тому чому? Для того, щоб зберігати те, що Бог нам дав, по-перше, треба, щоб людина ходив перед Богом як слухняна, як дитина, яка слухає своїх батьків і робить все, що вони говорять. Друге, треба знати Боже Слово, що Бог говорить про те, що ти отримав. Наприклад, зцілення. Ранами Ісуса я зцілен. Так, тому треба це говорити. Боже, то, що Він обіцяв, треба говорити, Слово Боже говорити для того, щоб лукавий сатана не прийшов і не забрав е, те, що людина отримала. Це дуже важливо. Третє, якщо починаються симптоми, завжди треба протистояти цим симптомам. Тобто треба говорити в ім'я Господа Ісуса Христа, симптоми, ти, ти не маєш е, права повертатися до мене. В ім'я Ісуса. Треба показувати свою владу в Ісусі Христі проти цих симптомів.
Я знаю одну жінку, яка, якій повертався біль після лікування, і вона стала увірувала, і вона говорила ці слова як, як мантру. Mm-hmm. Просто, просто як от говорила, я не думаю, що вона навіть вірила в те, що вона говорила, але просто говорила. Чи працює, чи діють такі слова?
Якщо немає віри, не працює.
Угу.
Все, що ми робимо з Богом чи для Бога, якщо немає віри, воно не працює. І навіть Бог не бачить. І сатана не бачить. Ну, сатана бачить, але він не реагує, немає реакції з його боку. І навіть він не боїться це. Е, віра – це те, що працює завжди. Щоб сила Бога працювала в мене, мене потрібно вірити. І коли віра є, сила Божа працює. Коли немає віри, тоді сила темряви працює. То важливо завжди, щоб ми говорили з вірою, але не Зробити себе впевненість від того, що я дуже гучно говорю. Віра має на увазі Слово Боже говорить, і я прочитав, я знав, що це означає, і я згоден з цим, і я на цьому стою. І тоді це є моя віра.